Євросоюз домовляється зі Сполученими Штатами про тарифи. Коперніканські установи мають намір ліквідувати. У варшавському метро досі тривають ремонтні роботи. Президент Європейської комісії запевнила, що тісно співпрацює зі Сполученими Штатами для досягнення угоди щодо тарифів. Урсула фон дер Ляєн говорила про це у Страсбурзі під час дебатів на сесії Європейського парламенту. Вона оголосила, що розмовляла із президентом США на цю тему на початку цього тижня і назвала розмову доволі хорошою.
So the message is clear.
Тому послання чітке: ми дотримуємося своїх принципів, захищаємо свої інтереси, продовжуємо переговори у добрій волі та готові до всіх сценаріїв.
We stick to our principles and we get ready for all scenarios.
Доля тарифів Сполучених Штатів на європейські товари наразі висить на волосині. Очікується, що президент США Дональд Трамп незабаром оголосить рішення. Багато вказує на те, що це будуть десятивідсоткові тарифи. У Євросоюзі існували розбіжності в думках щодо цього питання. Йдеться про те, чи приймати пропозицію Сполучених Штатів, а чи відхиляти її. Обмежені наукові досягнення, відсутність фінансової прозорості та кадрові зв'язки – це головні аргументи для ліквідації Академії Коперника та університету Миколая Коперника. Міністерство науки та вищої освіти обґрунтовує твердження, що понад п'ятнадцять мільйонів злотих, які університет щорічно отримував із державного бюджету, були витрачені неефективно. Міністр науки Марцін Кулясик вважає, що ці кошти можна було б використати для підтримки установ із визнаною науковою репутацією, таких як Польська академія наук. Він також закидає установам Коперника низькі наукові досягнення.
W ostatnich miesiącach wiele mówi się też w naszym ministerstwie o synergii nauki i a także o zachętach dla naszych naukowców, by mówiąc potocznie, bardziej rozpychali się na rynku międzynarodowym.
Останніми місяцями багато говорять про синергію науки та бізнесу, а також про заохочення для наших науковців. Жодного із цих явищ нема в установах Коперника. Зайве говорити, що їхня діяльність не має впливу на нашу економіку і якось не помагає поширенню польської науки за кордоном.
A obu tych zjawisk próżno szukać w Akademii Kopernikańskiej. Nie da się dziś powiedzieć, że jej gospodarki przyczynia się do popularyzacji polskiej nauki za granicą.
Сьогодні Сейм проведе друге читання законопроекту про ліквідацію коперніканських установ. Тому міністр науки звернувся до новообраного президента Кароля Навроцького із проханням підписати законопроект, якщо він потрапить до нього на стіл. За його словами, це буде кроком до раціоналізації державних витрат та зміцнення якості польської науки.
Електропостачання станції Варшавського метро Рацлавіцька може бути відновлено іще цього тижня. Лінія метро М один працює, але поїзди не зупиняються на станції Рацлавіцька. Після пожежі минулого тижня на підстанції вийшли з ладу силове та технічне обладнання, а також усі телекомунікаційні кабелі. За словами речниці Варшавського метро Анни Бартонь, роботи з відновлення роботи станції тривають цілодобово.
Odcinek pomiędzy stacjami Wierzbno i Politechnika zasilany jest
Зупинки від Вєжбна до Політехніки живляться із підстанції Політехніка, і допоки ми не повернемо до штатного режиму роботу підстанції Рацлавіцька, доти поїзди на цій ділянці будуть пересуватися зі зменшеною швидкістю.
oraz Do czasu, kiedy nie przywrócimy zasilania na podstacji energetycznej Politechnika, pociągi będą jeździły przez ten odcinek ze zmniejszoną prędkością.
Минулого тижня через несправність рух метро було перервано на кілька днів. Окружна прокуратура Мокотув розпочала, від... розпочала розслідування, однак відповідальні служби продовжують стверджувати, що немає жодних ознак причетності сторонніх осіб. Розраховує на угоду зі Сполученими Штатами, аби уникнути високих тарифів. Переговори на цю тему мають продовжити сьогодні. Нині також май, мав би сплисти термін призупинення дії тарифів на європейські товари, однак Дональд Трамп переніс його на перше серпня. Є багато ознак того, що розмови завершаться десятивідсотковими тарифами США на європейські товари, хоча деякі винятки також не виключаються. Саме цьому мають служити перемовини між Брюсселем і Вашингтоном. Неофіційно говорять про можливість виключення літаків та алкогольних напоїв, а також сподіваються, що президент США скасує тарифи на автомобілі та фармацевтичні препарати. Європейська комісія має список заходів у відповідь про всяк випадок, але поки що вона його не використовувала, не хотіла розпалювати ситуації. Вона все ще розраховує на рішення, вигідні для Є С та припинення тарифної війни зі Сполученими Штатами. Призупинення поставок зброї в Україну підбадьорює Путіна, адже закріплює в ньому думку, що він може виграти війну на виснаження. Так вважає експерт Вашингтонського інституту вивчення війни Крістін Говард. За її словами, Росія адаптувала свою технологію безпілотників та тактику їх використання, аби бути більш скоординованими та точними. Це свідчить про те, що атаки Росії на цивільні райони у Києві та інших областях, а також на служби екстреної допомоги в останні тижні є навмисними. Гарвард вважає, що Росія використовує цю тактику, аби деморалізувати українців та придушити їхню волю до боротьби. Експертка також наголосила, що призупинення американської допомоги влаштовує Путіна та підбадьорює його. Росія використала призупинення допомоги, аби посилити свої атаки.
Майже дев'яносто таборів зі ста, розташованих у зоні, охопленій попередженнями про складні погодні умови, евакуювали, розповів речник Державної пожежної служби Кароль Кишковський. За його словами, надзвичайники постійно контактують із рештою таборів.
Mamy ewakuowanych blisko dziewięćdziesiąt obozów ze stu, które są w strefie tej zagrożonej najbardziej, czyli tych ostrzeżeniach trzeciego stopnia najwyższych.
Табори, які ми евакуювали, знаходились у зоні найбільшої загрози. На цих територіях діє попередження третього ступеня.
To jest współpraca z Radą tych obozów włączone.
Ми тримаємо зв'язок з усіма таборами.
Także jesteśmy w kontakcie z obozowiskami namiotami.
Там завжди є надзвичайник.
Praktycznie od początku założenia takiego obozowiska, czyli tam jest zawsze strażak, który idzie sprawdzić warunki ewakuacji,
Він перевіряє умови евакуації, також перевіряє телефонну доступність. Ми із усіма таборами, ми з ними всіма у контакті.
sprawdzana też jest łączność telefoniczna, także udostępniamy radiotelefony. Z obozowiskami jesteśmy cały czas w kontakcie.
Кілька днів тому у Сполучених Штатах через розлив річки після дощів евакуювали багато таборів, особливо Камп Містік, християнський табір для дівчат, де загинуло щонайменше двадцять сім дітей та співробітників. Ця трагедія викликала критику щодо рішення адміністрації США про скорочення штату агентства із надзвичайних ситуацій, адміністрації океанічних та атмосферних досліджень, а також Національної метеорологічної служби. Кульмінація негоди у Польщі має настати сьогодні ввечері. За прогнозами синоптиків, цілком ситуація має заспокоїтися у п'ятницю.